Ми повертаємося до внутрішнього чемпіонату, до поєдинку Дніпро-Сталь. Це поєдинок, який відбувався сьогодні. Він відбувався у Дніпропетровську. Для обох команд це рідне місто, тому що Сталь з Кам'янського, вони проводять поєдинки на Метеорі, на іншому стадіоні. І, в принципі, Дніпро, цікаво було подивитися на команду Дмитра Михайленка, особливо після певної перемоги над Волинню. Правда ж, Максиме?
Ну, конечно, интересно было. И, в общем-то, Днепр понравился. Хоть и не, опять не такая яркая была игра, как с Волынью, но
Шикарный пас, да?
справедливости ради, Сталь-то и не дала столько возможностей, столько свободы, столько пространства в этой игре. Поэтому и игра была совершенно другая. Но Днепр контролировал, как мне кажется, мяч, контролировал до какого-то момента игру.
Момент був у Близніченка, а потім був момент вже у команди Сталь. Бачите, тут блискуче зіграв Шелехов. Контролював м'яч, контролював ніби матч Дніпро, але сказати, що було дуже багато моментів, так само не можна сказати. Тобто, знову ж таки, гра була не яскрава, цікава, але не, знову ж таки, не зовсім яскрава, наскільки я розумію. Максиме.
Ну, если уже мои тезисы <laughs> брать, да, <laughs> так и было.
Ну, будемо все-таки придумувати якісь терміни, правильно, для сучасного українського футболу. Бачите, тут це відбулася травма, дуже неприємна травма.
Там чуть ли не перелом.
Перелом, перелом. Сказали, что перелом потом.
Бачите, підвернули.
<clears throat> Подвернул голеностоп, да.
Попал мячом вот в расслабленное это голеностоп. Это такие вот самые, самые страшные вот это травмы, которые приходят просто на ровном месте, из ниоткуда.
Вийшов Малакян і, в принципі, він стане антигероєм цього поєдинку для Сталі, але до цього ще далеко. На початку другого тайму арбітр ставить пенальті. Польовий вірвався в штрафний майданчик. Абсолютно справедливий пенальті. Васін смикнув за руку у цій ситуації Польового. Польовий відразу ж впав, тут без жодних сумнівів. У нього навіть інших варіантів ніби і не було. І Близніченко реалізував пенальті дуже добре на 60-й хвилині.
Опытный полевой.
І, чесно кажучи, знаєте, в мене склалося враження, що Дніпро мав би довести цю гру до перемоги. Що особливих проблем у дніпропетровців в обороні не було. От ми бачили той момент, більше не було. Але команда, от так, те, про що говорив Максим минулого разу, і тут воно підтвердилося, що команда десь от стабільності ще буде бракувати цій команді. Тому що десь трохи підсіли, десь захотіли зіграти, і от на 78-й хвилині стався цей гол, який забиває футболіст Конваліус, забиває цей м'яч. Тут, якщо розібрати, от, Максиме, помилка десь і воротаря, і захисників.
Сначала тут двойная ошибка Сватка, как по мне. Два раза, один раз за спину его прозевал, потом на мяч начал смотреть, второй раз на скидку опять не успел. Ну и, конечно, Шелихов, как мне кажется, должен был выходить и сминать их двоих. Просто этот мяч должен был выбивать куда угодно любым любым способом.
Ну і потім от стався момент на 85-й хвилині. Отут не забив Малакян. І я, чесно кажучи, не розумію, як він тут не забив. Міг він подарувати своїй команді 3 очки, тому що Дніпро почав переживати за результат. Це було помітно, футболісти дуже глибоко сіли, і у Малакяна була ну, просто фантастична нагода. От Худобяк не забив, і Малакян. Я думаю, що нам треба проводити ще й найкращий, знаєте, не гол чемпіонату.
Не забитий гол.
Буде найкращий гол чемпіонату, найгарніший.
Фейл.
Ще найгарніший не гол чемпіонату. Ну, але гра Сталь, от, Олександр Олексійович, я поки що не можу зрозуміти от цієї команди за два матчі, чесно кажучи. От.
Не, а мне кажется, наоборот, все там понятно. Четыре защитника, опорный хав, который заточен на оборону, как в старые добрые времена. Один центральный нападающий, как мы говорим, столб. Значит, и, кстати, команда опытная. Команда опытная, и которая, да, значит, достаточное количество легионеров.
Довго сьогодні, до речі, так само заявили. Він сьогодні, до речі, він якраз пробивав до моменту, коли Шелехов відбив.
Значит, и, наверное, ожидать нужно намного больше от этой команды.
Ну, безперечно. Я думаю, що ну, ця команда...
Сегодня Днепр, я согласен, имел и преимущество, более предпочтительно выглядел, хотя в конце должен был проиграть. Но пока Сталь не впечатляет.
Ну, а з приводу Дніпра, давайте послухаємо, що говорили після гри два головних тренери і один з дебютантів і надій Дніпра на майбутнє.
Think there was more in it for us because if Edgar scored this goal, it's 2-1 and with 3 minutes to play, we take him out.
Якби Малакян забив, рахунок був би 1-2 за 3 хвилини до кінця гри. Ми досконало вивчили манеру гри Дніпра, майже не давали їм простору, добре оборонялися, але припустилися єдиної помилки, коли у наші ворота призначили пенальті.
So we don't give away a lot. So in defense it was totally okay. We let them play. We let them play from behind.
Після цього ми грали краще за суперника, забили і могли ще.
That was our tactic. I think we did well. But still we made one mistake while this penalty come out.
Таке трапляється у футболі, а вже ж він не хотів влучити у стійку. Едгар дуже засмутився, і я можу його зрозуміти.
And then we did everything better after.
Нам не пощастило, але ми рухаємося далі.
We make a goal. I think in the first half.
После незабитого в наши ворота стопроцентного момента, конечно, ничья сейчас воспринимается как подарок, но вместе с тем, я думаю, ничья более справедливый результат, потому что мы владели там территориальным преимуществом и больше были с мячом. Вот, но по моментам, я думаю, у нас паритет был, были возможности немногочисленные как у нас, так и у команды «Стали». Ребята молодые, поэтому нам нужно проходить именно через такие игры, которые будут добавлять нам опыта. Если еще в средней линии у нас есть тот же Кравченко, Политыло, игроки опытные, то четверка группы атаки, действительно ребята молодые, и иногда эмоции их переполняют и принимают неправильные решения в ситуациях, в которых, может быть, стоило сыграть проще или там по-другому интерпретировать моменты, но это ошибки. Я думаю, через это нужно пройти, вот, и требовать от них после одной-двух игр какой-то зрелой, мудрой игры, наверное, рановато, нужно время.
У вас на футболці ще Ю-21, я бачу, написано. Вже звиклися з тим, що в статусі основного футболіста основної команди, а не Ю-21 граєте зараз?
Ну, <laughs> еще чуть-чуть привыкаем.
Взагалі, от як в команді всі хлопці молоді до цього поставилися, от що у вас зараз є серйозний шанс закріпитися в команді прем'єр-ліги?
Да все серьезно отнеслись, все работают на тренировках. Хорошая атмосфера в команде, конкуренция среди молодых. Все выкладываются, все стараются.
Що вам говорять про ситуацію всередині клубу, тому що говорять, там, продовжили контракти деякі футболісти, виплачують борги. От ви знаєте, Дніпро, от це гасло буде жити? Те, що говорили, і те, що продовжують, так?
Да все хорошо уже, все налаживается в клубе потихонечку. Нам пообещали, что до первого числа все будет хорошо, так и случилось. Теперь пообещали стабильность. Но я считаю, что все будет хорошо.
Ну, справді, отримали люди зарплатню. В них все на даному етапі добре. Дай Бог, щоб у Дніпра ця стабільність була і надалі. Ну, а з приводу того, що я хочу сказати, от тренер оцей голландський, ну, я щось не дуже розумію. Я пам'ятаю, коли вони грали з вашим Металістом, то він розказував там, все, як грати проти команди, я закрилася, а вони грають що там, такі якісь, я не розумію. Так само сьогодні закрилися, не дали зіграти нікому. Тобто, ну, щось я поки що не можу зрозуміти цю Сталь, чесно кажучи. Максиме.
Ну, вот Алексеевичу понятно, что там четыре защитника, это и нам всем понятно. А как они играют, ну, опять же, при всем уважении, мне непонятно.
Я не знаю, може, це моя особиста точка зору, але мені Сталь Мазяра більше подобалася. Ну, чесно.
Ну, эмоции какие-то вызывала. Эта команда сейчас не вызывает никаких эмоций.
Ну да, тут еще Васина убери с этой команды, и все, понимаешь.
Ну, не знаю, може, знаєте, розганяються, знову ж таки, давайте подивимося якийсь певний період часу, тому що, ну, будемо чекати, дуже важко говорити.
Ну да. После двух туров рановато какие-то выводы делать. Да.
Снимать рановато, думаю.
<laughs>